Вітаю, друзі! А зараз у мене дуже-дуже серйозна розмова. І це вже я хочу поговорити про сонячні промені, про фотостаріння, як би це не виглядало жахливо, але я хочу про це розмовляти і розмовляти ще не один раз. І сьогодні я пропоную звернути увагу на крем, який має SPF захист 20, тому що ну незабаром у нас жаркі дні, незабаром у нас жарке літо, і треба захистити наше обличчя, захистити від сонячних променів для того, щоб продовжити молодість і продовжити сяйння нашої шкіри обличчя. Давайте подивимось на склад крему. Це два вітаміни. Вітамін С – саліцилова кислота з екстракту таволги, і вітамін Е з олії насіння журавлини. Два дуже потужних інгредієнта для того, щоб захистити нас від пігментації, а також вирівняти тон шкіри, щоб трішечки зменшити або і зовсім прибрати пігментацію, яка виникає від сонячних променів. І звертаю увагу на знижку каталогу. Є на складі, звісно, продукт, і це неважливо, скільки вам років. Вже якщо вам є 20, вже треба і необхідно додавати цей крем. Цей крем може бути як самостійним, так ви можете додавати до свого основного догляду, який у вас є. Звісно, це буде дуже невеличка краплинка під крем. Звісно, ми також доглядаємо за шиєю і декольте, тому що це продовження обличчя. Будь ласка, залишайтеся не просто красивими, а молодими, активними і усміхненими. Миру нам!